Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Звати мене Петрівський Станіслав, і сьогодні хотів підняти з вами таке важливе питання: хто може придбати нерухомість на території Італії без кредиту? Значить, для того, щоб придбати нерухомість на території Італії, між нашими країнами, тобто Італією і Україною, є двосторонній договір, який нам дозволяє придбати тут будь-яке житло. Які документи нам для цього потрібні? Можу вас запевнити, що для того, щоб придбати нерухомість в Італії, нам не потрібно permesso di soggiorno. Permesso di soggiorno видається тільки людям, які на сьогоднішній день працюють і сплачують податки на території Італії. Нам не потрібно бути резидентом Італії, тобто нам не потрібно мати карти ідентитà. Все, що нам потрібно мати, це codice fiscale або ідентифікаційний код. В більшості випадків вони видаються тільки на основі permesso di soggiorno, але є певна процедура, яка нам дозволяє його отримати, навіть не маючи ніяких permesso di soggiorno. Щодо купівлі нерухомості на території Італії, можу вас запевнити, якщо ми говоримо про те, чи можемо ми розрахуватися за готівку чи ні, можу сказати, що за готівку ми не можемо розрахуватися в купівлі власної нерухомості. Чому? Тому що тут є обмежений розрахункова опція, яка не дозволяє взяти більше 5 тисяч євро за будь-яку операцію. Якщо ми говоримо про податки, які вони є, і в більшості випадків люди, які планують чи вже придбали нерухомість на території Італії, вони стикаються з таким питанням, як податки. Податок буде щорічний, і також податок буде перший <clears throat> при купівлі нерухомості. Коли я говорю про щорічний податок, цей щорічний податок може бути різним, він може коливатися від комуна від комуни, він може коливатися також від класифікації власне самого майна. Це може бути елітна нерухомість, і автоматично на неї буде вищий податок. Це може бути більш економічна нерухомість, на яку автоматично буде податок нижчим. В більшості випадків люди купують нерухомість тут, на території Італії, або для власного використання, так як, в принципі, це вигідніше, ніж просто орендувати квартиру і викидати щомісяця кошти, або ж люди, які хочуть просто проінвестувати в цю ж нерухомість, придбавши її і здати в оренду. Таких випадків на сьогоднішній день в мене є дуже багато, де люди купують нерухомість в Італії і здають її зразу в оренду. Це є достатньо привабливим, скажімо, таким інвестуванням, тому що оренда на сьогоднішній день користується попитом, а ваші кошти нікуди не діваються, придбавши цю нерухомість. Купівля нерухомості в Італії є достатньо привабливою з точки зору інвестицій.
Маю багато таких випадків, де ми можемо придбати нерухомість дешево, продати її дорого і не сплачувати за це податки. Тому, друзі, всіх, кого цікавить інвестиція в нерухомість в Італію, звертайтеся до нас. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Всім добра!